Всім привітики! З вами Софі про ціни, і сьогодні ми розглянемо акції в магазині Велмарт з шістнадцятого нуль другого до двадцять другого нуль другого. Стакан для розсади триста мілілітрів десять на вісім і шість сантиметрів дві гривні дев'яносто дев'ять. Аромадифузор в асортименті п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят три гривні дев'яносто дев'ять. Квіти штучні у горщику вісімнадцять на двадцять сантиметрів або одинадцять на одинадцять сантиметрів шістдесят вісім гривень дев'яносто дев'ять. Гель для прання універсальний Wash Free сто вісімдесят дві гривні дев'яносто дев'ять. Корм для котів Half and Half триста грам сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять. Крем-гель або гель для душу Dove двісті двадцять п'ять мілілітрів вісімдесят вісім гривень дев'яносто дев'ять. Напій яблучний або мультифруктовий Гранд два літри сімдесят сім гривень дев'яносто дев'ять. Олія соняшникова золота або домашня Чумак дев'яносто сім гривень дев'яносто дев'ять. Борошно пшеничне Київмлин два кілограми п'ятдесят сім гривень дев'яносто дев'ять. Шампіньйони мариновані цілі маринадо триста чотирнадцять мілілітрів шістдесят дві гривні дев'яносто дев'ять. Паста томатна томатіно сімдесят грам вісім гривень дев'яносто дев'ять. Кава преміум або стронг мелена від Амбасадор двісті двадцять п'ять грам сто шістдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять. Чай від Хілвей сорок гривень дев'яносто дев'ять. Молоко згущене з цукром двісті дев'яносто грам сорок дві гривні дев'яносто дев'ять. Тістечко бісквітне Барні сімдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять. Цукерка ромашка від Рошен один кілограм двісті дев'ять гривень дев'яносто дев'ять. Печиво затяжне Марія один кілограм сімдесят шість гривень дев'яносто дев'ять. Пиріг з маком чотириста грам п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять. Ікра імітована зі смаком кижуча або золотого осетра від Caps Food двісті п'ятдесят грамів шістдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять. Хліб заварний на живій заквасці шістнадцять гривень дев'яносто дев'ять. Паста і корка водний світ сто шістдесят грамів сорок чотири гривні дев'яносто дев'ять. Сосиски з вершками Франсуа майстерня ковбас один кілограм сто сім гривень дев'яносто дев'ять. Ковбаса теляча варена самобранка один кілограм сто вісімдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять. Нагетси курячі заморожені від Легко один кілограм сто сімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять. Салат з маринованих водоростей чука вакаме з кунжутом від бренду Вікі сто п'ятдесят грамів сорок гривень дев'яносто дев'ять. Капуста морська маринована з морквою або класична від Водний світ двісті грамів двадцять шість гривень дев'яносто дев'ять. Оселедець солоний в розсолі філе від Водний світ чотириста п'ятдесят грамів дев'яносто сім гривень дев'яносто дев'ять. Сир м'який Філадельфія в асортименті сто сімдесят п'ять грамів сто двадцять вісім гривень дев'яносто дев'ять. Сир Пирятин сто шістдесят грамів шістдесят дві гривні дев'яносто дев'ять. Грудинка українська від Бащинської один кілограм триста сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять. Шинка прошутто крудо двісті п'ятдесят грамів двісті дев'яносто одна гривня дев'яносто дев'ять. Масло екстра солодковершкове вісімдесят два відсотки жирності від Мімі Мілк сто вісімдесят грамів сімдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять. Пельмені Котигорошко від бренду Левада шістсот грамів п'ятдесят дві гривні дев'яносто дев'ять.
Сир кисломолочний п'ять відсотків жирності або дев'ять відсотків від Яготинський сто вісімдесят грамів тридцять три гривні дев'яносто дев'ять. Сирки глазуровані від Ферма дванадцять гривень сорок дев'ять. Сир монастирський п'ятдесят відсотків жирності, торгова марка Новгород Сіверський один кілограм триста шістдесят три гривні дев'яносто дев'ять. Молоко ультрапастеризоване Яготинське дев'ятсот п'ятдесят грамів сорок п'ять гривень дев'яносто дев'ять. Кошик ківі дев'яносто чотири гривні дев'яносто дев'ять. Мандарин Муркот один кілограм п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять. Апельсин Грація один кілограм шістдесят вісім гривень дев'яносто дев'ять. Капуста білокачана один кілограм вісім гривень сорок дев'ять. Лосось хребти розморожені один кілограм вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять. Тілапія філе один кілограм сто дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять. Риба путасу один кілограм сто сімдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять. Ошийок свинячий без кістки охолоджений один кілограм двісті двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять. Мольва розморожена один кілограм сто п'ятдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять. Стегно куряче з частинкою спинки охолоджене один кілограм сімдесят дві гривні дев'яносто дев'ять. Грудинка свиняча охолоджена один кілограм сто вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять. Тушка куряча охолоджена один кілограм сімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять. Усім бажаю гарних покупок. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео.